Доброго часу доби, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки, радо вітаю вас. Це черговий епізод проходження чудової гри Project Hospital. Минулого разу ми як слід полікували пацієнтів, і я обіцяв вам наступного разу, а саме цього разу, будівництво. Отже, сьогодні будемо будувати і спробуємо виконати завдання «Зробіть госпіталізацію до відділення невідкладної допомоги». А для цього нам треба трохи побудувати. Я спробую основні етапи будівництва вам продемонструвати, а всілякі такі поточні штуки залишити поза кадром. Тож, поїхали! Починати будівництво ми будемо ось з цього куточка і будувати будемо спочатку фундамент ось так і ось так. І так само повторимо підлогу другого поверху. Є. Далі будуємо стіни спочатку коридорні, ось сюди, сюди, формуємо ось тут ліфтовий простір і завершуємо коридор. Раз і два. Далі вже буде наступне відділення, а ось тут робимо, мабуть, ось такі стіни, оздоблені плиткою. Для чого? Для того, щоб в цьому приміщенні зробити, як це не дивно, травмпункт. Дверима до цього травмпункту будуть ось такі двері, на яких буде написано «Заборонена зона», щоб будь-хто тут не вештався. Далі стіни, ось цю стіну прибираємо, підлога звичайна в коридорі ось так, а в травмпункті плиточка. Додаємо в травмпункті віконце. Все, травмпункт готовий. Тепер залишилося лише збудувати ліфт на своєму місці. Ось тут. Добре, одразу давайте розплануємо тут все, що необхідно. Коридор продовжуємо аж на сюди. Планувальник ліфтів, ліфтовий простір визначаємо ось тут, а травмпункт ось звідси беремо ось сюди. Є. І тут у нас буде на першому поверсі травмпункт. Добре, далі ми піднімаємося на другий поверх. Одразу вже ліфт у нас тут визначений, тож продовжуємо будівництво. Одразу беремо стіни і будуємо стіни коридорні. Аж но кудись, мабуть, я так гадаю, ось сюди. Далі ось тут будуємо. Тут так само. Це буде вхід до нашого відділення. З одного відділення до іншого. Якось же ж воно повинно бути. Далі ось тут, ось тут і ось тут ліфтовий простір все одно треба якось визначити. І ось так завершуємо. Добре, цей коридор буде вести крізь все відділення, де будуть госпіталізуватися наші пацієнти. Далі, ось це будуть палати, тут підлога вже готова. Тож давайте збудуємо одразу стіни. Ось так, ось так, далі ось так і якось так. Отак у нас будуть палати. Далі цю стіну так само і ось ці стіни теж робимо прийнятного для нас вигляду. Добре. Далі тут я планую зробити приміщення для чергових лікарів. Давайте зробимо його ось таким із темного дерева. Добре, ось тут сюди і ось тут ось так. Є. В цьому куточку я планую організувати ось таке приміщення. І в цьому приміщенні будуть роздягатися, перевдягатися та готуватися до зміни наші лікарі. Якось так. Ось тут у нас буде туалет, а тут технічне приміщення. Тож, туалет. Обираємо звичайну плитку туалетну. Ось так. Ось так і ось так. Добре, технічне приміщення поки що залишимо як є. Цей шматочок теж поки що залишимо як є. Ось тут нам потрібно іще одне приміщення. Ось так. І це буде приміщення, як не дивно, для медсестер. Це буде сестринський пост. Одразу робимо ось так і ось так. Плиточка тут буде на підлозі. Ні, чекайте. І ще одна стіна необхідна. Ось тут. Є. А тепер підлога. Вона буде такого самого кольору, як і стіни. Далі тут в туалеті теж так само робимо. Є. В технічному приміщенні одразу робимо все із звичайного кахлю. Ось так.
Ось так і ось так. Є. Одразу туалетні ось ці стіни. Давайте їх якось зробимо, мабуть, отут, отут, отут і ось тут. Добре, для чого тут будуть двері? Тут буде вікно. І так, це буде туалет. Так, тепер давайте встановлювати двері. Звичайні двері будуть ось тут і ось тут. І, я так розумію, ось тут. Також ми звичайні двері додамо сюди. Далі, туалетні двері ми робимо ось так, ось так і ось так. На сестринський пост будуть вести подвійні скляні двері, ось такі. А в палати будуть вести звичайні скляні двері. Для чого так? Зараз вам все продемонструю. До цієї кімнати теж робимо двері. І одразу будуємо так. Всі двері є, майже всі. Ось тут іще робимо двері між відділеннями. Ось такого чудового кольору. Отак, є. І тепер саме час зробити вікна. Тут буде вікно, далі буде вікно ось тут, вікно буде ось тут, вікно буде тут, тут і тут. Добре. І тепер саме час збудувати великі вікна. Отак, отак, отак і отак. І, як це не дивно, ось тут теж будуть встановлені ось такі вікна у всю стіну. Є. Так само, як і ось тут. Для чого? Для того, щоб медичні сестри, які будуть знаходитися ось тут на посту, вони бачили, що відбувається із пацієнтами. Ну, а для лікарів ось така пафосна вітрина, з якої вони будуть бачити вулицю із свого кабінету. До речі, треба їм одразу зробити ось таку підлогу, гарненьку під колір стін. Дуже добре. Ну, наші приміщення готові. Тепер саме час їх розпланувати. Тож, поїхали. Чергова кімната лікарів. Ось тут. Пост медичних сестер ось тут. Далі наглядова палата одну робимо тут, одну робимо тут. Поки що цього досить.
Травмпункт на першому поверсі ми зробили. Тепер додаємо сюди технічне приміщення. Ось так, є туалет, щоб пацієнти занадто далеко, та й лікарі теж не ходили, і коридор. Робимо ось сюди. І ось тут. Ні, робимо це ось так. Є. Добре. Готово. І тепер саме час оздоблювати всі ці кімнати. Оздоблення та меблювання приміщень ми, мабуть, почнемо із ось цього приміщення. Це у нас травмпункт. Давайте подивимось, що в нас тут є. О, операційний стіл. Так, давайте. Операційний стіл будемо встановлювати ось тут, як я розумію. Для чого? Для того, щоб доступ до операційного стола був із усіх боків. Так, необхідно в операційній, так задумано, для того, щоб в критичній ситуації можна було рятувати пацієнта. Так, у нас є наркозно-дихальний апарат. О, бачите, для нього є одразу визначене місце. Тож давайте його встановимо ось сюди. У нас є що? Операційна лампа. Давайте її встановимо якось ось так. Добре. Що в нас є іще? Мобільний апарат УЗД. Так, під нього необхідна ось такий стіл для обладнання необхідний для нього. Ось так. Давайте на нього той мобільний УЗД-апарат і встановимо. Де він тут є? Ось так. Встановлюємо. Дуже добре. Далі є монітор ангіографу. Давайте його встановимо ось тут, біля УЗД-апарату. І під ним, мабуть, встановимо ось таку пересувну шафку. Далі на неї ми якісь дрібнички складемо. Дуже добре. Що в нас із необхідного ще є? Є ось такий дефібрилятор. Так, давайте ми ось сюди на стіл встановимо цей дефібрилятор. Настільний нам необхідно. Треба мати змогу за необхідності той дефібрилятор підтягнути ближче до операційного столу. Дуже добре. Так, у нас є хірургічна мийка. Давайте її встановимо десь ось тут. Біля неї встановимо відро для медичних відходів. Ось з цього боку. Так, далі, що в нас є ще? Не обов'язкова, але необхідна дошка для диференціальної діагностики. Давайте її встановимо десь Мабуть, ось тут, в діагностичному куточку. Це у нас буде діагностичний бік, діагностичний куточок. Далі, що нам іще може знадобитися? Дезінфектор ми встановимо десь ось тут. Далі в нас є необхідна шафа з обладнанням. Давайте ту шафу з обладнанням оберемо ось таку настінну. Встановимо її десь ось тут, трохи подалі від наших всіляких штук з обладнанням, і полицю з одягом встановимо ось тут під нею. Далі, що нам іще може знадобитися? Зігріваюча шафа. Зігріваючу шафу ми оберемо, вони однаково коштують, тож оберемо більшу, встановимо її, мабуть, ось тут в куточку. Для чого? Ось тут у нас буде стол з хірургічними інструментами, і на ньому будуть лежати, власне, хірургічні інструменти. Далі нам необхіден балон із киснем, ось тут. Це буде куточок невідкладної допомоги. Що у нас є ще такого необхідного, що ми повинні встановити? Дивіться, мобільна робоча станція. Давайте синенького кольору. Встановлюємо її ось тут, трохи далі від нашої мийки, щоб водичкою її не залити. Ну і я так гадаю, що за кадром я додам трохи необхідних цікавих дрібничок, які доповнять це приміщення. Я знайшов ось такі ноші, встановив їх тут у куточку. Далі додав трохи плакатів, встановив ось такі дрібні скляночки, встановив хірургічний столик із хірургічними інструментами, додав трохи кошиків для сміття та світла на стіни. І ось вже наш травмпункт готовий до прийому пацієнтів. Далі давайте трохи наведемо ладу в нашому коридорі. Ось так додамо трохи лавиць і трохи освітлювальних приладів. І тепер переходимо на другий поверх і, мабуть, почнемо із посту медичної сестри. Для зручності ось так обертаємо камеру, щоб було краще будувати. Давайте офісні столи ось такого синенького кольору. Один, другий. Давайте офісні стільці так само сюди один, другий. Комп'ютери на кожне робоче місце. Давайте сюди раз, сюди два. Дуже добре. Також ноші, мабуть, давайте їх двоє встановимо тут в куточку. Один, два. Так само добре. Лоток для їжі. Давайте встановимо ось сюди. Є таке. Тут в куточку ми, мабуть, встановимо отаку необов'язкову картотеку, бо доступ до неї буде трохи обмежений, як я розумію. Ще нам на столах медсестер будуть потрібні, у одної будуть ось такі вироби із скла, а в іншої ось такі колби та бюретки. Дуже добре. Трохи лабораторного обладнання не завадить. Так, обираємо пересувну шафку, встановлюємо її кудись ось сюди. На неї додаємо отакий невеличкий посуд є. І залишилося лише додати шафу із необхідним обладнанням. Давайте її встановимо ось сюди. Полицю з одягом встановлюємо ось сюди. І так. Зігріваюча шафа давайте буде ось тут поряд з інструментами. Чом би і ні, в нас є ще ось така необов'язкова полиця. Давайте встановимо її ось тут. Може, вона теж на щось згодиться, якщо вона тут є, то це означає лише одне, вона тут необхідна. Також у нас тут є, дивіться, мийка, рукомийничок і всілякі такі штуки. Давайте знайдемо, ось вона, лабораторна мийка. Давайте її встановимо ось тут. Дуже добре. І це майже все, що нам необхідно. Зараз я за кадром додам трохи необхідних дрібничок. Отже, за кадром я додав трохи плакатиків, зробив ось такий куточок першої допомоги з киснем та аптечкою невідкладної допомоги. Далі встановив кошик для звичайного сміття, кошик для медичних відходів, сунув трохи миєчку в куток. Ну і, звичайно, додав годинничок для того, щоб медичні сестри розуміли, яка зараз година. А продовжимо ми оздоблення та меблювання, я так гадаю, черговою кімнатою. Власне, вона так і зветься – чергова кімната. Це буде ординаторська, в якій будуть наші лікарі. Тож давайте встановимо декілька офісних столів. Ось, мабуть, тут та ось тут. Це будуть робочі місця наших лікарів. Далі у нас є диванчик ось такий. Давайте його теж тут встановимо.
Далі є книжкова поличка, піде ось сюди. Журнальний столик нехай буде тут, тут. На ньому буде стояти, як звичайно, радіо та телевізор. Далі офісні стільці нехай стоять тут і тут. Комп'ютери, звичайно ж, сюди та ось сюди. Принтер звичайний сюди додамо. І взагалі-то майже все, що нам було необхідно, ми тут встановили. Далі йдуть лише прикраси. Тож давайте я це все зроблю за кадром. За кадром я зробив нашу ординаторську трохи жвавішою, обладнав кімнату для перевдягання, встановив там шафи для особистих речей, зробив їм полички для одноразового медичного одягу та кошик, куди вони будуть використаний медичний одяг, одноразовий, звичайно ж, викидати. Також зробив їм кухонний куточок із миєчкою та кавомашиною, встановив їм кулер. Також ще встановив два столи, за якими з часом будуть працювати іще лікарі, а також встановив медичні шафки з усілякими медичними дрібничками. Ну і, звичайно ж, трохи рослиночок, і я так гадаю, що на цьому ординаторська вже буде готова. І тепер нам саме час обладнати наглядові палати. Встановимо ось таке ліжко одне і трохи на відстані друге. Дуже добре. До кожного з них необхідно встановити медичний монітор, ось такий один, другий, та приліжкові шафки. Одна, дві. Є. Далі мобільна робоча станція. Встановимо одну в цій палаті. Десь ось тут, між двома ліжками. Добре, дуже гарне місце. Також необхідно встановити, ну, мабуть, встановимо лабораторну мийку. Так, ось сюди є. І додати медичні лампи над кожним ліжком. Одну, дві. Також додати розетки треба. В головах одну, дві. Дуже добре. І, мабуть, встановити трохи столів для обладнання. Бо обладнання у нас тут буде вдосталь. Один, два, і також ось тут навпроти, і, мабуть, навіть навпроти нашої робочої станції. Ось тут. Є. Що у нас ще є не обов'язково? Давайте одразу встановимо дошку для диференційної діагностики.
Нехай буде десь ось тут. Є шафа з обладнанням. Давайте настінну задля економії місця. Десь ось тут встановимо. І також під нею встановимо ось таку полицю з одягом одразу, щоб вже в нас цей куточок був готовий. Далі відро для медичних відходів. Давайте ось тут в куточку зробимо. Є таке, дуже добре. І додамо трохи обладнання. Дефібрилятор. Давайте встановимо ось тут, щоб це було десь, ну, більш-менш приблизно посередині, і можна було швидко дістатися до кожного з ліжок із цим дефібрилятором. Далі CRP-сканер ми встановимо, ну, нехай буде десь тут у куточку, чом би і ні. А ось тут ми встановимо аудіометр. Є, якось так. Ще в нас тут є зігріваюча шафка. Давайте встановимо її десь, ну, нехай буде тут. Дуже добре. Балон із киснем. Балон із киснем, давайте оберемо його і встановимо, мабуть, буде стояти десь тут біля нашого дефібрилятору. Ну і, мабуть, за кадром я додам трохи необхідних дрібничок. Якось так. Додав ось такі кошики для сміття, ширми, встановив спірометр та аптечку невідкладної допомоги. Ну і на цьому, я так розумію, палата готова до прийому пацієнтів. І зараз за кадром я так само зроблю другу палату, але для вас це буде в одну секунду, бо магія монтажу. Хоп, і в нас готові дві палати, в кожній з яких можна розмістити два пацієнти. І нам залишилося швиденько обладнати туалет, технічне приміщення та коридор. І це я, мабуть, зроблю на таймлапсі.
Ось якось так я собі це бачу. І останнім пунктом давайте винаймемо лікарів та медсестер. Тож давайте на денну зміну буде 2 лікарі, 2 медичні сестри, в нічну зміну буде один лікар чергувати, одна медична сестра, ну і по одному прибиральнику в денну і в нічну зміни. Тож давайте почнемо із медичних сестер. Хто в нас тут є? Так, насправді ці медсестри мені не подобаються. Давайте знайдемо іще нових співробітників. Так, о, це працює більш ефективно вдень. Віктор Смешко. Давайте його винаймемо. Чом би і ні. Перший пішов в денну зміну. Так, ось у нас взагалі є Олена Вовченко без жодних прихованих особистих якостей. Давайте її винаймемо також на денну зміну, а в нічну зміну подивимось, кого ми можемо взяти. Давайте приховані особисті якості подивимось. Що в нас тут? Навички зростають набагато швидше та відпочиває значно швидше. Так, з огляду на то, що Майя Різниченко буде працювати в нічну зміну одна, тож для неї це буде досить таки непогано. Отже, обираємо. А що означає серденько? Вона приємний просто. Чи це він, Василь? Добре. Беремо Майю Різниченко на нічну зміну. Тепер давайте одразу до прибиральників. До прибиральників у нас тут є. Так, голод наступає частіше. Ні, це нас не влаштовує. Голод частіше. Але він трудоголік. Богдан Вишняк. Ну, насправді, нехай буде. А в нічну зміну хто буде працювати? Нехай буде Галина Смешко. Вона просто менше коштує по зарплатні з якоюсь невідомою прихованою особливістю. Чом би і ні? Нехай працює. Добре, і тепер найцікавіше. Лікарі. Хто ж в нас тут є?
Ух, одразу виявляємо особисті якості. Дивіться, в нас є Фрейзер Гарріс, він швидкий та лояльний. Він не надто обізнаний в критичній терапії, але я сподіваюся, він підтягне свої знання. Отже, в денну зміну ми обираємо його, а його напарником буде хто? Щось мені не подобаються ці лікарі. Давайте оновимо список і подивимось приховані особисті якості. Так, що в нас тут є? В нас тут є трудоголік і лояліст Вікторія Вовченко, і вона досить таки обізнана в критичній терапії. Добре, ставимо її напарником нашому Фрейзеру Гаррісу і в нічну зміну давайте подивимось, кого можна обрати. Так, і в нас є непоганий кандидат на нічну зміну. Гарний керівник та заспокоюючий під час обстеження, не викликає дискомфорту. Дуже добре. Жінка 47 років, Ганна Блажко. І досить непогано знається на критичній терапії. Добре, тож в нічну зміну ми її додаємо і завдання виконано. Завдання страхової компанії: зробіть госпіталізацію до відділення невідкладна допомога. Нагорода інтенсивна терапія. Я дуже радий, і до інтенсивної терапії ми якось дійдемо, але згодом. А на цьому я буду закінчувати, друзі мої, тож до наступних зустрічей в ефірі, колеги та коліжаночки. Наступного разу ще трохи щось побудуємо, а поки що па-па!